Ворог зосереджує великі зусилля для того, щоб обійти Покровськ з півдня. Над Нью-Йорком вже піднята на центральній площі вже наш прапор. Армія, коли наступає, вона рано чи пізно зупиняється і потім і переходить або до оборонних дій, або до позиційної війни. Рота – це, да, це 100 людей, але 100 людей зі зброєю – це не рота. Це просто 100 людей зі зброєю.
Моїм співрозмовником є Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни, майор запасу. Пане Олексію, я вітаю вас в етері.
Вітаю вас.
Отже, ми будемо говорити про Покровський напрямок, принаймні так я анонсувала цю розмову, думаю, що, можливо, ще і трошечки ширше теж поговоримо, але посилаючись на ті слова, які сказав в інтерв'ю для CNN головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, він сказав, що сили оборони зуміли зупинити наступ росіян на Покровському напрямку. Ми постійно аналізуємо, час від часу в етерах ми говоримо, що ситуація є складною. Станом на зараз, що вам відомо про цей напрямок і як загально, як військовий експерт можна оцінити цей стан? Це справді певна зупинка наступу чи як?
Ну, так, коли командуючий каже, що призупинені дії ворога, наступальні дії, то варто цьому довіряти, бо наші засоби масової інформації, особливо ті, які йдуть, точніше, та інформація, яка йде в засоби масової інформації від наших військових, офіційна інформація, вона завжди відповідає дійсності. Якщо там бувають інколи неточності, вони швидко виправляються. Ми не маємо права давати неправдиву інформацію, бо за нами дивляться і за інформаційною складовою гібридної війни дивляться наші партнери, і ми даємо інформацію така, яка відповідає дійсності, навіть якщо вона нам не дуже подобається. Інколи єдине, що це буває з певною затримкою, тому що треба, по-перше, досконало все перевірити, щоб подавати інформацію. По-друге, треба правильно її подати, щоб ворог не зміг використати цю інформацію у своїх цілях. Бо самі росіяни кажуть, що до 60% розвідувальних даних вони отримують з відкритих джерел. Не тому, що хтось зливає інформацію, а тому, що десь хтось сказав одне, друге, потім цей великий масив даних аналізується і витягується та інформація, яка може бути корисним для ворога і шкідливим для нас. Безпосередньо в лоб на Покровськ росіян призупинили. Вони знаходяться порядка 10 кілометрів від Покровська, ближче ще на 3, 4, 5 кілометрів їх підпускати все ж таки не бажано, бо це буде відстань за пострілу з мінометів. Тоді вони зможуть обстрілювати прикордоння, там вже побудована наша фортифікація, про що казали представники військово-цивільної адміністрації Покровська, Мирнограда, ну і мінометами їх важко робити контрбатарейну боротьбу. З гарматами простіше, з мінометами складніше. Ну, це ми розуміємо, вони легкі, вони швидко переміщуються. Покровськ з півночі та з півдня. Ну, розуміючи, що якщо в лоб битися за Покровськ і заходити в місто, то вуличні бої можуть тривати місяцями. Це на прикладі Бахмута, на прикладі Авдіївки, ми це чудово розуміємо. І так само і наші вороги це теж розуміють. З півночі це, ну, умовно скажімо, Нью-Йоркський напрямок. Там ми завдали контрудару, були залучені резерви, а саме 12-та бригада Національної гвардії Азов. І там, ну, над Нью-Йорком вже піднята на центральній площі вже наш прапор, і та інформація з боку росіян, що повністю контролюється це місто, ну, вона була, як завжди, неправдивою. З півдня це Кураховський напрямок, там ворог зосереджує великі зусилля для того, щоб, ну, обійти Покровськ з півдня і спробувати таким чином, ну, зробити або оточення, або напівоточення цього міста, що не менше суттєво пошкодити логістику, щоб і людям, які там залишились, і нашим військам, ну, було важко чинити опір. Наскільки їм це вдасться, ну, ми подивимося, але треба пам'ятати, що багато аналітичних викладок, що можливості для таких активних наступальних дій росіян мають вичерпатися десь до кінця цього місяця. Ну і до того ж жовтневі, листопадні дощі, вони не будуть сприяти активним наступальним діям, бо по чорнозему, по глині рухатись навіть пішки по полю важко, не кажучи вже про колесну і навіть гусеничну.
Як щодо ситуації в Селидовому та Українську, тому що, я так розумію, власне, це і є тактика росіян, саме до цих селищ вони наближаються, це і є от південніше, правильно я розумію?
Ну, звісно, ну, ви знаєте, ну, саме Селідове, саме будь-який інший населений пункт, це не дуже добре, якщо нам доведеться відходити, але це не означає, що воно відкриває якісь суперможливості для росіян. Там можна облаштуватися краще, ніж в полі, для того, щоб переночувати, щоб їжу собі приготувати, привести до ладу зброю, себе. Це населений пункт, і там вже їм стає набагато простіше рухатись далі. Простіше, але не набагато. Ну і тримати оборону в населеному пункті все ж таки простіше, ніж в полі. Це вже для нас є певні складнощі. Якщо немає фортифікації, якщо треба знову рити самостійно окопи, то це, ну, піхота постійно риє, вона більше риє, ніж воює, але все ж таки в місті простіше тримати оборону, якщо воно не зруйновано. Коли воно майже повністю зруйновано, то в зруйнованому місті, ну, не факт, що краще тримати оборону, ніж просто в полі.
Ще я знайшла дуже цікаву інформацію, яку не цілком зрозуміла, можливо, ви це поясните, тому що, говорячи про Невельське і Красногорівку, буцімто там лінії оборони поблизу цих населених пунктів були споруджені ще в 2022 році, тому що ну, був розрахунок, що наступ вестиметься з боку Донецька. Що це означає, яка там взагалі ситуація? І для нас ця інформація про що? Про те, що ми зосередили там свої зусилля, чи ми, можливо, потребуємо якогось підкріплення, адже лінії оборони були ще в 2022 році споруджені.
Ну, вони гірше цього не стали, дивлячись, як вони були споруджені. Справа в тому, що лінія оборони – це не просто траншея вирита в землі, вона має бути укріплена. Краще, щоб вона була укріплена в залізобетоні, а не тільки в дереві. І там мають бути місця, це не просто траншеї, це місця, це вогневі позиції мають бути, там мають бути вогневі позиції, мають бути місця, де можна сховатися, капсули збереження життя, так звані, тобто в нас вони є, де можна заховатися під обстрілом, під час обстрілу, ну, пряме влучання там каба поруч десь РСЗВ чи артилерія, то це рятує життя, або міна. Має бути невеличкі схрони для зберігання всього, що необхідно, води в тому числі, невеликої кількості набоїв, невеликої кількості мін, тобто розсереджено по всій лінії. Ці лінії мають бути між собою з'єднані такими лабіринтами, щоб можна було пересуватися і переходити з однієї вогневої точки, яку ворог вже побачив і пристріляв, на іншу, яка має бути вже підготовлена, не тягати з собою щось, там має бути вже все готово. Ну і, звісно, це має бути провідний зв'язок, тому щоб була комунікація між підрозділами, ну і взагалі між людьми. Ну і все інше. Поставили там зуби дракона, і все, танки не проїдуть. Щоб так було просто, то на це треба було, це забирало би, ну, дуже невеликий час, це не складно зробити. Особливо, якщо не під обстрілом, якщо можна трактор пригнати, ну, це ось вам, і, будь ласка, ні. Там набагато складніша фортифікація будується, вони не можуть бути рівними, вони мають бути звілістими, тому що якщо залетіла міна, щоб вона не полетіла як полон воду, там по окопу, по прямому, то мають згиби мають бути. Ну, багато чого. Інженерні війська це чудово знають, і я впевнений, що якщо ці будівлі, а представники ці фортифікації, представники військово-цивільної адміністрації, щонайменше Покровська казали, що були залучені і цивільні люди, я думаю, що добровольно виходили і копали там траншеї, в тому числі для оборони свого міста, то вони мали це робити під керівництвом інженерних військ наших. Там мають бути фахівці, які мали б розповідати, як треба рити, куди, як, що.
що як треба робити. Впевнений, що там вони відповідають дійсності. Ну, принаймні так нам доповіли представники військової адміністрації. Ну, давайте сподіватися, що це була правдива інформація. Ну, в іншому випадку це буде сумна історія.
Говорячи взагалі про те, що ми зараз спостерігаємо саме з боку ворога, навіть не в контексті тактики, а загального його стану, чи можемо ми робити якісь висновки і зрозуміти, чи він є виснаженим, чи достатньо зброї тощо, можемо говорити про це, чи поки не дуже зрозуміло?
Можемо. Про це, що ми тільки що з вами про це два слова сказали, що вони виснажують їхні наступальні можливості, які вони планували з кінця минулого року, планували там майже півроку. Що таке планувати наступальну операцію? Це не тільки залучити певну кількість людей, техніки та зброї, снарядів і все, і от вам і готове, починаємо наступати. Це прописується дуже багато нюансів, дуже багато деталей. Тобто, який підрозділ куди має рухатися, яка має бути взаємодія між військами, яка система зв'язку, яка система забезпечення, яка система взаємодії між родами військ, між авіацією, наприклад, артилерією, між піхотою і броньованою технікою. Тобто це все <clears throat> готується, прописується, кожен підрозділ отримує своє бойове розпорядження, і він постійно їх отримує додатково, згідно того плану, який розробив, ну, їхній генеральний штаб, і от вони таким чином рухаються. Отак готується наступальна операція. Якщо було просто зібрали людей і давайте наступати, ну тоді питання, навіщо було, а що тоді півроку робили? Морально готувалися? Ні, це складна технологічна справа. І тому армія, коли наступає, вона рано чи пізно зупиняється і потім і переходить або до оборонних дій, або до позиційної війни, ну і може в цей час готуватися до наступних наступальних дій, саме готуватися. Оце все прописувати, все підготовлювати, щоб всі рухи були погоджені між собою. Оце головне. Механічним додаванням людей не можна збільшити потенціал, наступальний потенціал. Тобто от вони виснажились люди, взяли просто там 10 тисяч, додали і знову атакують. Так воно не працює, на щастя. Це знову треба сідати, прописувати, ну, наприклад, ці 10 тисяч людей, що вони мають робити, як взаємодіяти з іншими, щоб вони знали, куди рухатись. Ну, людина сидить в полі, він має розуміти, куди йому рухатися, що йому робити, хто його буде прикривати зверху, збоку, зліва, справа, коли приїде їжа, коли приїде вода, де брати набої, куди звертатися за ліками, ну і так далі, де можна перепочити, де можна відремонтувати, що зіпсувалося. Оце готується, от так готується операція. Не просто дода людей, яка, я не знаю, як в мультики, і побігли далі наступати. От саме підготовча частина, підготовка тієї операції, де все було прописано наступально, вона вичерпується, практично вже вичерпується. Ще раз, звичайним додаванням, механічним додаванням людей неможливо зробити так, щоб наступ продовжився. Це треба підготувати наступну наступальну операцію. Ну, якщо б так можна було, то навіщо готувати наступальну операцію? Ну, людей пригнали, в ешелони, як худобу погрузили, привезли там тисячі людей і знову наступаємо. Ну, так було просто, то Ну, так воно не працює, навіть якщо комусь так здається, що так, давайте ще там 100 танків, і все буде добре. Нічого добре не буде. Давайте ще проще, ще більш простий приклад, я тоді думаю, багато слухачів все зрозуміють. Якщо взяти, ну, от рота — це орієнтовно сотні, 100 людей, ну, рота 100 людей, да? Якщо взяти просто 100 людей, навіть більш-менш підготовлені, які пройшли курс молодого бійця, поставити їх в ряд, дати їм по автомату, і що вважаєте, що у вас вже є рота, це буде не рота, це буде 100 людей з автоматами. І що вони будуть робити, як вони будуть воювати, хто знає. Для цього треба підготувати, для цього треба комунікації, де яке відділення, де який взвод, який зв'язок, як що, і так далі, де вони набої мають брати, де їжу брати, де просто, на примірі, звичайна рота. Тобто рота це, да, це 100 людей, але 100 людей зі зброєю – це не рота, це просто 100 людей зі зброєю.
Пане Олексію, хочу ще встигнути поставити запитання, яке також мене свого часу зацікавило. Йдеться про стиль, який наразі можна спостерігати на полі бою. Звучить трошечки так собі, але про що йдеться? Що стали дуже активно використовувати безпілотники, особливо розвідувальні, які там зчитують, ну, очевидно, що зі слова розвідувальний зрозуміло, що він робить. Чи є у вас ця інформація і, власне, що це нам дає для розуміння? Це є добре, це погано, це складніше для нас чи ні? Що вам відомо?
Ну, справа в тому, що почали безпілотники активно використовувати ми, росіяни побачили, що це є ну, доволі зручно для ведення бойових дій, і вони почали масово виробляти свої розвідники, ударні безпілотники, безпілотники камікадзе, ну, ці орлани, ланцети, ми про них знаємо, вони не роблять багато видів різних, вони по великому рахунку їх декілька, вони їх просто модернізують, удосконалюють. Поки що, ну, знов-таки з офіційних джерел, в них є перевага в кількості і навіть інколи є перевага в якості. Хоча на деяких ділянках ми вже досягли паритету. Ну, це нова сторінка, нова форма ведення бойових дій з активним використанням безпілотників, як розвідників, так і ударних. Тому тут такого чогось дуже несподіваного немає. Ми про це чудово розуміли. Наше завдання – це зараз, до речі, от з приводу тих самих ліній оборони, вони мають бути забезпечені кожні пів кілометра, максимум кілометр засобами радіоелектронної боротьби, які б глушили ці безпілотники. Ну, як, наприклад, не просто траншею, я забув сказати про реби, які мають бути обов'язково на лініях оборони. Нам треба їх, ну, збивати їх не так просто, хоча ми теж це робимо краще, вони ж всі керуються ззовні, тому перехоплювати сигнал, глушити сигнал, ну, це для цього потрібні реби. Але знов-таки є велике питання, дуже просте питання. РЕБ це пристрій, який має випромінювати потужний електромагнітний імпульс і електромагнітну хвилю, яка буде перебивати хвилю Ту, на якої пливе, їде, якою, ну, так, жартую, якою керується цей безпілотник. Питання, а де ви там розетку бачили? В окопі. Ну, куди його включати? В акумулятор? Ну, так він багато жре електрики. Це треба з собою ще мішок акумуляторів тягати. Ну, от просте питання. Йому кажуть, чому ми не використовуємо РЕБи? Звичайне питання, де розетка, куди втикати буде, щоб він підзарядився. Тобто треба це теж враховувати, щоб постійно підвозити заряджений акумулятор, щоб можна було, а він зарядив, він пропрацює декілька годин, знову треба міняти. А вони, ну, хай їх, вони не такі важкі і не такі великі, якщо це невеликий РЕБ, але їх постійно треба багато. Треба постійно їх позаряджувати, підзаряджати і привозити. Ну так просто, знаєте, я чому так кажу, бо багато таких людей з такими інколи очима, майже повними сльоз, кажуть, а чому ми не можемо використовувати реби, щоб глушити ці безпілотники? Ми починають далі філософські питання про те, що це зберегло б життя, не дало б можливості. Ну, не проти. Провода протягнути туди,
Ну, от для того ми з вами, власне, і спілкуємось, та, щоб це роз'яснювати.
Ну, я про це кажу, якщо такі розумні, то, будь ласка, протягніть туди проводку. І от, щоб у людей вілка є, протягнути розетку, і тоді буде, як ви хочете. А якщо ви цього не дуже розумієте, то не треба пафосно щось розповідати, бо це військово дуже дратує. Коли людина, яка ніколи не була в Збройних силах, почне військовим розказувати, як треба що робити. Це дуже дратує. Те, що раді, те, що турбуються, це дуже приємно. І це велика подяка. А коли починають давати поради, розповідати, як що треба робити, це дратує від людей, які там не знаходяться. Ну, то таке, пробачте за емоції. Як в тій пісні «Простите, накипіло».